Навіщо тобі робити сирників на кілограм сира? Що ти таке придумала? Нащо ти їх морозиш? О, друзі, ну це тому, що в мене була інтернаціональна вечеря в університеті. І дякую Богові, що мені було кому допомогти зробити їх файними. Їхала я в неймовірно чудову осінню погоду, де мені дуже сильно хотілося спати і відпочивати, а не робити щось. В принципі, цим я успішно і займалась, допоки мої сирнички відпочивали на горі. Потім я виглядала трошечки як гриб. Слава Богу, що я не захворіла після цієї класної погодочки. Трясла з тими сирниками я десь годину, може, але, але всім сподобалось. Ось так виглядали інші страви інших студентів. Мені все дуже смакувало, особливо один індійський десерт.
But she said we have one point five billion people per week.
Uh, this is our national ornaments, and uh, we believe that on each of this.
Всього-навсього три студенти приготували презентацію, одним з них була я. Я трошки розказала про різні види борщів. Загалом вечеря мені дуже сильно сподобалась, я завела пару нових знайомих та дуже рада була прожити це.